Вітаю! Сьогодні п'яте жовтня двадцять п'ятого року. Троянда Балерина. Квіточка простенька, але ця троянда постійного квітування. Цей кущик без квітів в цьому році не був. В тому році цей кущик був першорічкою, теж квіт, але не пам-, не пам'ятаю, постійно чи ні, но мені щось він не дуже спочатку сподобався, бо квіточка, ну, дуже простенька. Але в цьому році я вже цю троянду роздивилася і зрозуміла, що гарно, що вона в мене є, бо кущик так для другорічки непогано наріс. Квіточка хоч простенька, але їх так багатенько китицями квітне, і кущик здоровий, і постійного квітування. Тому мені ця троянда вже дуже подобається.